Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про лисичку горбату. Лисичка горбата – це їстивний гриб четвертої категорії з низькими харчовими якостями. Росте із середини серпня до кінця осені переважно у хвойних лісах, інколи зустрічається у мішаних лісах. Росте лисичка горбата на низинних вологих ділянках лісу, що вкриті мохом. Може рости на лісовій підстилці із хвої. Найчастіше лисичка горбата росте групами, які можуть утворювати так звані відьмині кільця. Поодинокі лисички горбаті зустрічаються досить рідко. У лисички горбатої шапинка в діаметрі від 2 до 4 см. У молодих плодових тіл шапинка напівсферична з підігнутим краєм. Згодом стає широколійковидною або лійковидною. Але і в молодих плодових тіл, і в старіших в центрі є невеликий горбик. Саме за цей горбик по центру лисичка і отримала свою назву лисичка горбата. Колір шапинки у лисички горбатої сіруватий, синювато-сірий або димчасто-сірий із стальним відтінком. В центрі шапинка темніша, по краях світліша. На шапинці видно невиразні концентричні круги коричневуватого відтінку. Пластинки під шапинкою білі, сірувато-білі, пізніше сірі. У старих плодових тіл на пластинках можуть бути червоні цятки. Ніжка до 8 см довжиною, циліндрична, тонка, білувато-сіра, вкрита білими волосками. Біля основи ніжка коричневувата. М'якоть лисички горбатої біла. У ніжці більш водяниста, ніж у шапинці. На зрізі м'якоть червоніє, особливо швидко у старіших плодових тіл. М'якоть має приємний смак та запах. Лисичка горбата – це їстивний гриб четвертої категорії. В їжу можна вживати лише після 15-хвилинного відварювання. Відвар потрібно вилити. Лисичка горбата має досить невеликі розміри, тому її практично не збирають для використання в їжу, адже для того, щоб назбирати необхідну для смаження кількість грибів, потрібно добре постаратися. Хоча лисичка горбата не росте поодиноко, а зазвичай росте досить великими групами. Лисичку горбату використовують лише у свіжому вигляді, її не сушать і не маринують. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.